Полтавська земля вас вітає з караваями.
Дякую. Добрий день.
У мальовничій садибі родини Закревських в Березовій Рудці на Пирятинщині зустрічають лідера «Батьківщини» Юлію Тимошенко. Політик нарешті має змогу поговорити з полтавцями після довгої розлуки через ув'язнення. Вона покладає квіти до пам'ятника Кобзареві і щиро дякує людям, які підтримували її, а нині прийшли зустріти.
Доброго дня. Ну я єдине, що прошу, трошки ближче підходьте, тому що ну якось така відстань.
Лідер фракції «Батьківщина» їде із села у село, аби поговорити з людьми про їх проблеми та переживання. Юлія Тимошенко не боїться озвучувати: боротьба нині йде не тільки на Сході, а й усередині країни. І люди мають знати правду, щоб не бути рабами і протистояти знущанням влади.
Ви живете, тримаєтесь, працюєте, що ви робите свою справу, що ви не відступаєте і що ви даєте можливість так само мати надію Україні. Тому що насправді при таких ставленнях до людей, які є сьогодні, та які були до того, дуже важко людям зберігати силу, йти вперед, виховувати дітей, але ви всі це робите. Тому ви справжні герої, якщо чесно.
Як символ віри та волі, діти та дорослі запускають у небо голубів.
Пошли нам, Боже, мир і спокій, духовну міць, а у серця добро, щоб український край широкий ні перед ким в покорі не хилив чоло.
Лідер «Батьківщини» відвідує Пирятин, спілкується з жителями Лохвиці. У Червонозаводському, а нині Заводському, приїздить на елеватор. Юлія Тимошенко запевняє, щоб перебороти розхитану революціями олігархічну систему в країні, треба перезавантажити владу.
Знаєте, я більше десяти років в партії, і в мене не було ні жодного дня, жодного години, жодної хвилини, коли б я засумнівався. І те, якраз про що Юлія Володимирівна говорила, були три спроби. Ви навіть не уявляєте, які цифри в ті часи гуляли. Перше – це не голосування у дві тисячі сьомому році за Юлію Володимирівну як за прем'єр-міністра. Там взагалі жахливі пропозиції були.
Тушкам, які виходили з фракції і переходили в інші політичні сили, давали в руки від трьох до п'яти мільйонів доларів.
Руслан Богдан не відступає, говорять про кандидата і колеги. Зокрема, його ініціатива – захист екології у селах, де видобувають нафту.
Знаючи цю людину вже більше десяти років, я хочу сказати, що він дуже скромно і сором'язливо навіть взагалі не сказав те, чим він займається Будучи депутатом обласної ради. І саме завдяки цій людині, Руслану Богдану, ми вели мораторій. Ми не прийняли ні одного рішення обласною радою, де дозволили знову видобувати нові свердловини, робити свердловини в нашій області. І саме це в вашому Лохвицькому районі.
Сім нових народних депутатів, яких оберуть до Верховної Ради, визначать, чи матимуть політичні клани абсолютну більшість, чи отримають відсіч.
А ще малий бізнес пішли навіть ті. Я думаю, тому, що сьогодні комусь він... Знаючи, що політика країни хибна, що стратегія обрана для держави руйнівна, сьогодні захистити країну, в тому числі не давши право блоку Петра Порошенка і Народному фронту Яценюка отримати абсолютну більшість в парламенті в триста голосів, щоб продати сільськогосподарську землю і щоб, по суті, узурпувати надра і всі ресурси країни. Сьогодні ці сім депутатів можуть поміняти навіть ті хиткі можливості щодо захисту Конституції.